Інна Євгенівна, доброго дня.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, яка на сьогоднішній момент ситуація з безробіттям на терені Могилів-Подільщини?
У порівнянні з минулим роком кількість звернень до служби зайнятості значно зменшилась. Якщо в цифрах і в відсотках, то в 2023 році до Могилів-Подільської філії звернулося тільки 52% від попередніх звернень в минулих роках. У цифрах це складає 890 звернень громадян за сприянням у підборі роботи до служби зайнятості. Серед цієї кількості громадян були люди, які і отримували статус зареєстрованого безробітного, їх кількість складає 490 осіб. Решта осіб були працевлаштовані до отримання статусу безробітного, а також певна кількість людей зверталася для отримання консультацій стосовно послуг служби зайнятості, стосовно активних програм, які надаються Державною службою зайнятості.
Які вакансії затребувані найбільше на даний період?
На сьогоднішній день в службі зайнятості зареєстровано 56 вакансій, які пропонуються громадянам, тим, хто шукає роботу. Роботодавці переважно шукають осіб з робітничими професіями. На сьогодні у нас актуальні вакансії продавців продовольчих товарів, продавців непродовольчих товарів, вакансії листоноші, техніків, електриків, слюсарів з ремонту обладнання. Ну, як так сказати.
Орієнтовна зарплата в цьому секторі яка?
Переважна кількість вакансій, які подаються до служби зайнятості, це є вакансії з мінімальною заробітною платою. Але, крім того, подаються роботодавцями вакансії, які перевищують розмір мінімальної зарплати, і середня їхня заробітна плата складає від 8 до 9 тисяч гривень. Для тих громадян, хто шукає роботу, служба зайнятості може запропонувати змінити свій фах, підвищити кваліфікацію або пройти стажування у роботодавців, які шукають для себе найманих працівників. Служба зайнятості послуги з професійного навчання надає безкоштовно. Громадяни, які зареєстровані як безробітні офіційно в службі зайнятості, можуть за своїм бажанням опанувати нову професію чи підвищити свою кваліфікацію. І таке перенавчання відбувається безкоштовно. Навчання проводиться органами і навчальними закладами Вінницької області, а також у центрах професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості. Це навчання безкоштовно і короткотермінові терміни від Місяця до 9 місяців. Після закінчення навчання громадяни отримують свідоцтво про присвоєння кваліфікації державного зразка.
Виплати по безробіттю. Процедура її отримання не змінилась, змінилась, може, є якісь доповнення?
На сьогоднішній день одним із видів соціального забезпечення громадян є виплата допомоги по безробіттю. Розмір і терміни виплати допомоги по безробіттю залежать від страхового стажу людини, яка звертається до служби зайнятості. Для тих осіб, які працювали, застраховані в системі загальнообов'язкового державного соціального страхування, виплата допомоги здійснюється в залежності від страхового стажу людини і від періоду звернення до служби зайнятості після звільнення особи з роботи. Якщо людина за останній рік, що передував зверненню в службу зайнятості, працювала не менше ніж 7 місяців, в такому разі особа має право на виплату допомоги на протязі певної кількості днів з урахуванням заробітної плати в залежності від страхового стажу особи. Для прикладу, особи, які мають стаж менше, ніж 3 роки, для них виплата допомоги передбачена тривалістю 180 календарних днів і у розмірі 50% від їх заробітної плати. Для громадян, які мають стаж понад 30 років, виплата буде тривати 360 календарних днів і у розмірі 80% заробітної плати. Для тих громадян, які працювали менше ніж 7 місяців за останній рік, що передує зверненню, виплата допомоги проводиться в мінімальному розмірі, який передбачений правлінням фонду, що складає на сьогоднішній день 1500 гривень. Під час дії військового стану тривалість виплати допомоги по безробіттю не може перевищувати 90 календарних днів.
Чи є різниця за власним бажанням, скорочення або за згодою сторін? Чи є якась між цими термінологіями різниця в плані отримання допомоги по безробіттю?
До запровадження військового стану дійсно була різниця в призначенні допомоги по безробіттю, але наразі на сьогоднішній день у нас триває військовий стан, і під час дії військового стану допомога виплачується не більше ніж 90 календарних днів без врахування причини звільнення з попереднього місця роботи.
Яка мінімальна виплата?
Мінімальна виплата 1500 гривень для осіб, які працювали менше ніж 7 місяців за попередній рік до моменту звернення. А для громадян, які мають період роботи 7 місяців та більше до моменту звернення служби зайнятості, їхня виплата залежить від страхового стажу особи та не може бути меншою, ніж 2,5 тисячі гривень і не може перевищувати розмір мінімальної заробітної плати. На сьогоднішній день це є 7100 гривень. Фахівці Могилів-Подільської філії Вінницького обласного центру зайнятості завжди раді надати допомогу в працевлаштуванні, проконсультувати громадян з понеділка по п'ятницю за адресою проспект Незалежності, 11, місто Могилів-Подільський.